Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І я сподіваюся, що це відео вам допоможе, як зберегти ваш сад і отримати хороший і якісний урожай. Через те, що, друзі, в цьому році особливо погодні умови сприяють розвитку небезпечних хвороб, таких як моніліоз, клястероспоріоз, кокомікоз, парша, плюс ще далі підуть шкідники. Тому ми пропонуємо зробити екскурс по саду і порадити, а що робити з кожним е, деревом для того, щоб дійсно ви його захистили і отримали хороший і якісний урожай. Почнемо із найбільш любимого усім плодового дерева – це абрикоса. Ну, ми про нього вже розмовляли на нашому каналі. Дуже багато інформації, як захистити абрикосу, щоб отримати отакенні грам по вісімдесят, по сто абрикоси. І смачні, і плюс корисні. Друзі, почну з того, що щоб захистити абрикосу від комплексу хвороб, шкідників, ну, на абрикосі не так уже й багато. Необхідно попрацювати ще з осені, обробити трьохвідсотковою бордоською рідиною, коли опаде листя. Але це ми вже потім вам будемо розповідати, що ми зробили весною. Весною до розпускання, до розпускання бруньок ми обробили абрикос також трьохвідсотковою бордоською рідиною. І як робити бордоську рідину? одновідсоткову, трьохвідсоткову. У нас на каналі є відео. Ви його подивитесь і ознайомитесь. Далі, друзі, період розового бутону ми також провели обробіток абрикоса е, таким продуктом, як хорус, діюча речовина ципродініл. Ми даємо шість грам, не три, як рекомендує виробник, а шість, навіть і сім, через те, що вже є багато стійких е, штамів до ципродінілу. І тому ми рекомендуємо все-таки підвищувати норму. Але саме головне, друзі, це період цвітіння, коли цвіли абрикоси, його також необхідно обробити. Всередині цвітіння обробити чи хорусом. Е, да, можна, друге, не, не рекомендують взагалі двічі підряд однієї тієї самої діючої речовиною обробляти, щоб не було резистентних форм. Ну, але все-таки виробник другий раз підряд е, Рекомендую, можна обробити через те, що хорус не впливає на запилювачів. Можна застосувати і інші продукти, такі як Делан, чи, наприклад, Бейліс, чи Свіч. Ви знайдете, в, я сподіваюся, інформацію про ці продукти. І вже після того, як відцвіла абрикоса, через десь днів п'ятнадцять, знову, от якраз в цю фазу, вона вже відцвіла, якраз ми будемо обробляти. Обробляти ми будемо Деланом. Це хороший фунгіцид, він контактної дії, друзі. А якраз в цей час він дуже добре працює і захищає персики від курчавості, ну ми до персика дійдемо, а абрикоси від моніліозу, саме головне. Оце, друзі, що ми робимо за абрикосою. Шкідників на абрикосі, ну, вони є, але ми практично інсектициди на абрикосі не застосовуємо. Ідемо далі. Друзі, перед вами нектарин. Захист у нього такий же самий, як і захист персика. Самі небезпечні хвороби для персика чи нектарина – це курчавість листків. Друзі, одним із найкращих продуктів, як ми вважаємо, є фунгіцид Делан, який дійсно ефективно працює. Він контактної дії, але все рівно він класно захищає від е, курчавості листків. Але давайте по черзі. Також оброблений персик був е, до розпускання бруньок трьохвідсотковою бордоською рідиною. В період розового бутону шість грам хорусу. І зараз, коли він десь вже відцвітає, але коли він цвів, ми внесли ще і Делан. Далі днів через п'ятнадцять після цього можна обробити або знову хорусом, чи, можливо, скором. Це класний продукт дифіконазол. Можливо, свіч, дифіконазол і ципродініл. А можливо, такі є продукти, як Бейліс і Сігнум. Запам'ятайте. І на цьому майже все. Ваш нектарин чи персик буде класно захищений. Будете мати отакі персики. Смачні, розові, пахучі і в банку не влізуть. Гайда далі. Я хочу розповісти, а як захищаємо ми черешню від шкодочинних хвороб. Практично те ж саме до розпускання бруньок, трьохвідсоткова бордоська рідина. В період розового бутону хорус шість грам на десять літрів води. Далі, от зараз, от ми будемо зараз проводити обробку е, цієї черешні, ми будемо вносити також фунгіцид е, системної дії, е, який називається Сігнум. Друзі, чому Сігнум? Сігнум класно захищає проти кокомікозу, проти кластероспоріозу. Черешня, вона менше пошкоджується, вражається моніліозом, але дуже її сильно турбує кокомікоз і клястероспоріоз. Але хочу ще уточнити, друзі, що необхідно черешню захистити і від шкідників. Це плодова муха. Що ми робимо, друзі? Коли е, почнуться вже формуватися ягоди, вони будуть десь розміром п'ять міліметрів в діаметрі, із зеленої вони починають світліти. Запам'ятайте, були зелені ягідки, потім вони світліють. Ми вносимо класний продукт Ексірель компанії еф ем сі, п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Іменно даний продукт бездоганно захищає що вишню, що черешню від плодової мухи. Запам'ятайте, інсектицид Ексірель. Я думаю, що опис даного продукту ви знайдете на сайті компанії виробника. І взагалі в інтернеті можна знайти дуже багато опису про даний продукт. Далі, друзі, коли а, ну, вже сформовані ягоди, якраз Ексірелі можна ще внести і той же самий Сігнум, чи Делан, чи Бейліс, можливо, Хорус. Це хороші системні, ну, окрім Делана, Делан він контактний, фунгіциди, які класно захищають від цілого ряду небезпечних для черешні хвороб. Клестероспоріоз, кокомікоз, там плямистості. Зрозуміло. Якщо що не зрозуміло, запитайте, ми відповімо, відповімо вам про це в коментарях. Ідемо по саду далі. Друзі, перед нами тьотя Груша. А точніше груша. Груші сильно пошкоджуються паршою, сильно пошкоджуються іржою. Якщо у вас є десь на ділянці, на вашій присадибній ялівець, ялівець, дехто його називає можжевельник, але правильно це ялівець. Ялівець є переносчиком іржі. Барбарис також переносить іржу. Да, барбарис чи ялівець обов'язково буде іржа. Що ми робимо, друзі? Проти іржі ми застосовуємо продукти на основі діючої речовини, наприклад, епоксиконазол. Класно працює, можна підібрати чи рекс препарати дуо, чи інші тріазоли. Є інші тріазоли, які класно захищають від іржі, але ми працюємо, наприклад, також проти парші, наприклад, з тим же самим Деланом. Дітіанон, він також Добре захищає від е, іржі і від парші, від комплексу хвороб. В принципі, ну, моніліозом груша менше пошкоджується, але давайте ще раз пройдемо е, систему захисту. Також трьохвідсоткова бордоська рідина е, до розпускання бруньок. Період бутону, коли ще вона не розцвіла, ми також внесли хорус шість грам. І зараз от всередину цвітіння груші ми обробимо її таким препаратом, наприклад, як Бейліс. Зрозуміло. Далі, друзі, коли появиться іржа, ну, на даній фазі іржі ще немає. Вона вже з'являється, коли з'являються грушки, коли вже, ну, десь е, в другій половині червня місяця, запам'ятайте. Це з нижньої сторони листка ви побачите такі е, пустулки е, такого е, помаранчевого кольору, е, ецидіальна стадія. Е, з, з верхньої сторони буде пляма така жовтувата, а внизу ви побачите, і це буде сигнал пустули, що необхідно терміново обробляти. Але краще робити це е, превентивно, тобто профілактивно, не допустити появи хвороби на груші. Ідемо до яблуні. Друзі, перед нами цариця садів яблуня. Для яблуні е, великою проблемою є і моніліоз, і е, борошниста роса, і парша, плюс комплекс шкідників, плодожерка, е, букарка, казарка. Ну, яблуня найбільше пошкоджується, друзі, в деяких виробничих садах е, Європи обробляють по двадцять-двадцять п'ять разів хімічними препаратами, можете уявити. Е, яблуки красиві, які ви купляєте на ринку, скільки там обробок. Я не шуткую, дійсно так воно є. Але в середньому десь в саду проводять до десяти до п'ятнадцяти обробок. Але нам вистачає і двох-трьох обробок. По черзі також до розпускання бруньок трьохвідсоткова бордоська рідина. Період розового бутону ми вносили хорус шість грам на десять літрів води. Далі в період цвітіння, друзі, коли цвіте, можна внести також хороші системні продукти, або той же самий хорус, або скор, або свіч, або делан, або бейліс. Ми все-таки рекомендуємо чергувати діючі речовини, щоб не було резистентності, щоб дійсно можна було класно захистити. Далі відцвіла яблуня, друзі, обов'язково обробіть продуктом чи топазом, це від борошнистої роси. Можливо, Тівіджет, класний продукт порошковидний на основі сірки, він також класно захищає від борошнистої роси через те, що багато сортів, ну, сильно пошкоджуються борошнистою росою, вражаються.
борошнистою росою, а потім плодожерка, друзі. Коли вже яблуки, яблучка почнуть формуватися, обов'язково необхідно треба провести комплекс заходів від яблуневої плодожерки, яка досить сильно пошкоджує яблуні, яблука, і потім вони хворіють, і вони неякісні, розумієте. Від плодожерки можна застосовувати дуже великий комплекс інсектицидів. В даному випадку ми застосовуємо, наприклад, дуже класний, мені подобається продукт, це Данадим Мікс, компанія еф ем сі. Він класно захищає від плодожерки, але є період очікування, ви розумієте, але необхідно плодожерку дійсно обробити своєчасно, щоб е- знищити її. Е- вона залазить всередину яблук, я, я, яблука через те, що є багато рекомендацій, як по яй-, яйцекладці визначити час, коли треба вносити інсектицид плодожерки. Сьогодні ми про це не будемо довго розповідати, але я сподіваюся, що ви можете уточнити або запитати, і ми потім будемо далі вам розповідати, що робити із яблунею. Тому пропоную зустрітися біля сливи. Друзі, перед нами слива. Я е, розповім, що ми робимо, щоб зберегти ваші сливи, і ви е, мали дійсно хороший, якісний урожай. Друзі, е, весною те ж саме. Тут е, трьохвідсоткова бордоська рідина до розпускання бруньок. Далі в період розового бутону це хорус шість грам на десять літрів води. Далі, друзі, от період цвітіння е, слива, до речі, сильно пошкоджується моніліозом, кластероспоріозом, кокомікозом і різними плямистостями, тому необхідно її, друзі, захищати. І тому от період цвітіння можна також внести комплекс продуктів. Можна, наприклад, дилан внести в баковій суміші з тим же самим сігнумом. Ми взагалі практикуємо бакові суміші, я про це не нагадав на початку, але змішуємо різні, щоб було десь дві-три діючих речовини. Можна ципродініл з дифеконазолом, можна той же самий свіч, можна взяти, наприклад, контактний дилан і е, змішати з тим же самим свічем е, і обробити вашу сливу в період цвітіння. Коли вона відцвіте і вже зав'яжуться сливки, також необхідно провести обробку або диланом, або бейлісом, або сігнумом.
або хорусом, щоб захистити сливу від комплексу небезпечних хвороб. Через те, що дійсно, друзі, якщо сливу не будеш захищати, ви ніколи не отримаєте нормальний урожай. Оце така інформація по сливі. Друзі, оце мій невеличкий арсенал для обробітку саду. Е, наприклад, от той же самий Беліс продукт чи е, Сігнум, класний продукт для захисту саду. Я додаю прилипачі, коли це потрібно. В даному випадку ліпосам, е, десь десять-п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. Далі, от, друзі, коли вже з'являються листочки, є класний продукт Фертіактіл компанії Тімак Агро. Це мікродобриво, яке ми застосовуємо по листу десь сто мілілітрів на десять літрів води. Він працює як і стимулятор, як антистресант, дуже класний продукт. Друзі, якщо є кліщ чи на смородині, на смородині, чи на інших культурах, а він може бути на різних і плодових, ми застосовуємо акарициди Аполло. Є класний акарицид Омайт, який працює проти всіх фаз кліща. Продукт Ексірель проти плодової мухи. Друзі, дуже класний продукт. Дуже класний, друзі, контактний фунгіцид Нордокс. Це мідний продукт, який може працювати і як мікродобриво, і як фунгіцид. Він е, дійсно класний через те, що це продукт на основі оксиду міді. Дуже добре проникає в листок і захищає від цілого комплексу хвороб. Тому рекомендую, друзі, застосувати. Це один із нових фунгіцидів, до якого практично не існує, не існує стійких хвороб. Тому Нордокс класний препарат. Ну, я не всі ще вам показав продукти. У нас є і скор, і свіч. Ну, ми їх просто з собою не захватили. Е, гербіцид Лінтур, який класно працює проти двудольних бур'янів, е, забирає майже двісті видів двудольних бур'янів в злакових е, травах, на ваших газонах, там е, кульбаби і інші там, е, ну, бур'янів маса, глуха кропива, там, е, ну, якщо тут розповідати, скільки бур'янів, друзі, то не вистачить і години. Є, е, можливо застосувати і е, ту ж саму Приму Форте.
Можна застосувати і продукти на основі дікамби, Діален Супер, інші теж класно працюють проти дводольних на злакових травах. Оце, друзі, така інформація для вас, як захистити ваш сад. Ну, відповідно, не все розповіси і не все згадаєш. Тому я сподіваюся, що ви отримали більш-менш таку доступну інформацію, як зберегти, захистити ваш сад. Прошу вас в коментарях написати, а як ви, можливо, захищаєте, а які ви використовуєте найбільш хороші якісні продукти. Ми будемо вдячні. Друзі, підписуйтесь на канал Мистецтво Поля Сергієнка і поширюйте інформацію серед вашими знайомими, друзями, колегами. Нехай також її отримають і будуть мати хороший захищений сад. Ваші подобайки, друзі, дають можливість інформацію на каналі піднімати догори і робити її досяжною до широкого кола аграріїв. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, в цьому чудовому садочку. До нових зустрічей. І наша команда Art FieldS. Не забувайте, що ми працюємо в команді. До нових зустрічей на каналі. На все добре. Слава Україні! Друзі, я вам показав продукти, які ми використовуємо для власної роботи. Це не є реклама того чи іншого продукту. Ви можете сприймати це, як вважаєте потрібним. Але ми використовуємо ті продукти, які дійсно ефективні, які себе класно зарекомендували. І ви можете вибрати будь-який продукт, який вважаєте за потрібне. Ми показуємо ті препарати, які е, дійсно за багато років показали свою ефективність і класно працюють. Це так. І ми показуємо це за проханням наших друзів. Вони просто просять показати на відео, а з якими продуктами ми працюємо в саду.